Покажіть ясена. Показую. Хоча я вже сам справді думаю, це ясен чи це не ясен, чи це горіх якийсь. А то листя, о, диви, вітер був, бач, поламало його трохи. Ану, зараз заберемо ці сухі гіляки. О, ану. Ну, на запах, наприклад, на запах, це і близько не горіх. Що це за ясен, дивіться, показую. Ось о, бачите, дупло шпаківня. Цю шпаківню я просвердлив шуріком, коли весною чи коли, чи зимою, просвердлив, це суто експериментальне дерево, чи буде рости дерево, якщо в ньому просвердлити дюрку отаку. О, зараз я трохи прочищу, щоб було видно цю дюрку. О, видно, бачите, дюрка насквозь, просвердлена шуріком. І показую, як росте. Дерево не заслабло. І це при тому, що я верхушку обрізав, тому що, щоб воно не мішало, не робило тут тіньок. Верхушку обрізав, і воно отак процвітає. Ну, ось коло нього теж, це точно ясен, бачите, теж якісь такі листки здорові. Я не знаю, я знаю на ясені якихось ніби і дрібніші листки, чи це якась порода ясена, чи що таке, не знаю. Ану, хто в темі в деревах, ну на запах це точно не горіх. Отака якась в нього зеленкувата кора, якась сіро-зелена. Ну, я все считав, що це ясен. Якщо це не ясен, то напишіть, що це таке. Да, воно похоже на горіха, але це точно не горіх. У горіха не такі листки. У горіха якісь вони блискучіші такі, знаєте, блискучі, якісь ніби глянцеві, а тут вони матові. Ось вже ці вже ростуть, ці вже якісь більше на ясена похожі. Може, він зацвіте? Ну, я все-таки схиляюсь до думки, що це ясен. А ви напишіть, що це точно таке.